Друзі, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про пільгове розмитнення транспортних засобів, про скидку 50%, чи є така скидка сьогодні і чи вона діє взагалі в Україні, чи можна розмитнити автомобіль зі знижкою в 50%. Нещодавно нам скинули автомобіль на прорахунок Porsche Cayenne, і цей автомобіль мали везти з такої країни, як Швейцарія. Ми порахували 3,0 дизель, порахували від ціни нето 14 тисяч євро і нарахували клієнту до 5 тисяч євро плюс-мінус. Автомобіль є пошкодженим. Але клієнт каже, що інша компанія порахувала йому набагато дешевше. Ми здивувались, думаємо, яким чином хтось інший може порахувати дешевше, тому що є ціна фіксована, чи митниця пропустить ціну дешевшу. І порахували набагато дешевше. Я попросив, кажу, скиньте мені, будь ласка, вашу переписку з цими людьми, як вони вам порахували, мені стало цікаво. І обіцяли скидку 50% інші брокери. І мені скинули переписку, і в цій переписці я дивлюся, така ситуація. Клієнт робить запит на прорахунок автомобіль 3.0 дизель, 17 рік, є ціна бруто і ціна нето. І йому рахують, відразу рахують, пишуть, при ціні нето 2500 буде розмитнення євро, а при ціні бруто 1500 доларів. Супер просто ціна, таке розмитнення максимально дешеве такого крутого автомобіля. І що цікаво, клієнту це сподобалось, він каже, я готовий. І далі в переписці клієнт показує далі переписку і показує, що вони просять йому зробити 50% предоплати. Ти робиш 50% предоплати, скидаєш нам гроші на картку, і ми підготовуємо всі документи. І тоді твій автомобіль ми розмитнимо набагато дешевше. Звичайно, клієнт ці кошти нікому не скидав, тому що нікому кошти наперед скидати не можна, тому що сьогодні працюють шахраї, ці кошти ви скинули наперед, все, з вами на зв'язок перестануть виходити. Як зараз є така проблема. Люди хочуть завести транспортний засіб і шукають різні схеми. Самі люди, вони шукають різні схеми, як обманути державу. Хтось хоче завести під якийсь фонд, хтось під якусь громадську організацію, хтось хоче полями завести автомобіль, хтось на верблюда. І ми розуміємо, чому це люди роблять. Не від легкого життя, тому що грошей в людей особливо багато немає, зараз митнення ніхто платити не хоче. Але що рекомендуємо ми? Якщо немає грошей, щоб розмитнити транспортний засіб, то краще з цим автомобілем взагалі не зв'язуйтесь. Не влазьте ні в які сірі схеми, коли вам обіцяють 50% пільгового, льготного розмитнення. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, для громадян України пільг немає. Для військовослужбовців, персонально для військового, пільги немає. Для інвалідів пільг немає. Для багатодітних пільг немає. Але наші люди хочуть чути, що пільги є, вони хочуть вестись на цей розвод і готові цим людям скидати гроші наперед. Дуже багато обману є в інтернеті і по пригону автомобілів, і по такому.